Цими вихідними у центрі Надвірної під музику здійснювалися найрізноманітніші танцювальні композиції. Причина цьому – це проведення обласного проєкту благодійного характеру з народної хореографії «Мене кличуть гори». В О директора навчально-методичного центру культури і туризму Прикарпаття Світлана Панько має думку, що саме через танці Україну пізнають у світі, адже проєкт об'єднав молодь з різних міст України від Києва і аж до Кропивницького.
Ідея в нас така, щоб Прикарпаття об'єднало хореографічні колективи України і Прикарпаття. Об'єднала в єдиному пориві, в єдиному бажанні показувати, яка унікальна, особлива українська культура і, зокрема, український народний танець. Звичайно, на сьогоднішній день ми бачимо, що батьки з захопленням дають своїх чад, діточок вивчати латиноамериканські танці, або, скажімо, танці темношкірих хлопчики вивчають. Дівчаток інколи мами дають захопленням вивчати танець, східні танці, ну, танець живота, скажімо так. Але ми маємо розуміти, що сьогодні, як ніколи, весь світ, всі погляди цілого світу звернені на нас, на українців. І тому саме сьогодні нашу українську культуру ми маємо показувати так, як ще ніколи не робили.
Як стає відомо, це вже третій проєкт «Мене кличуть гори». На думку заступниці начальника управління культури, національностей та релігії Івано-Франківської О В А Мирослави Корнелюк, актуальним є збереження живої традиції, де хореографія доволі важлива.
Наш аркан, печеніжинський аркан з Ковалівкою, внесений вже до елементів нематеріальної культурної спадщини. І ви знаєте, це дуже приємно. Насправді війна навчила нас цінувати кожну мить життя. І це сьогодні ми доказуємо всьому світові, що ми єдині. І ми доказали, що наш синьо-жовтий стяг майорить, і всі знають уже Україну. Ми своїми танцями, своїми обрядами також популяризуємо наш край. Насправді, наше Прикарпаття завжди цінувалося, власне, народними танцями, народними обрядами, адже це і гуцульські весілля, і довбушеві, всякі постановки, і народна хореографія. Я завжди говорю, приїжджаєш в одну територіальну громаду, ти завжди хто тебе зустрічає? Тебе зустрічають люди в своїх ношах, в своїх строях, гуцульський убирі, чи бойківський, чи опільський, чи покутянський, адже в нас чотири етнічні групи, які ярко виражені в нас на Прикарпатті.
Проєкт має набагато глибший зміст, так вважає міський голова Зіновій Андрійович, за рахунок різноманітності учасників, а також одягу. Вбачає у проєкті мету вберегти ідентичність. Також очільник громади сподівається, що подібний проєкт приживеться в громаді.
Цей обласний проект «Нас кличуть гори» народної хореографії показав, що сьогодні ми маємо зберегти свою ідентичність, зберегти свою народну хореографію, яка притаманна саме Прикарпаттю. Дуже приємно, коли молодь приїхала сьогодні з різних куточків України і підтримала цей обласний проект. Я хочу подякувати всім учасникам. Надіюся, що цей проект, більш чим переконаний, або йому альтернатива, приживеться в нашій громаді. Рано чи пізно Україна буде в Євросоюзі. І ми вболіваємо, ми живемо культурою для того, щоб ми максимально зберегли її для прийдешніх поколінь. Що не було зроблено по інших країнах, які втратили свою самобутність, свою ідентичність в тому тих народних культурно-мистецьких проєктах, особливо хореографії. І ми всі самі відрізняємося, що ми все робимо для того, щоб народна хореографія, яка сьогодні потребує і митців, і керівників, стараються передати свій талант для молоді, для обдарованої молоді, яка точно буде прославляти різні громади, прославляти Прикарпаття, як хореографічне Прикарпаття на, на різних міжнародних фестивалях і проєктах.
В О начальника управління культури та туризму Богдана Ковалюк розповіла за процес організації заходу, до того ж озвучила певні подальші плани та перспективи, адже спільна праця об'єднує, каже жінка.
З розумінням ситуації прийняли обласний цей захід, бо розуміємо, що наразі означає все-таки наша народна хореографія. Ця спільна єдність, ця краса, яка викликає не лише захват, а й сльози. Просто дивишся на цю красу і ця краса, ці діти, цих сто шістдесят учасників танці, цих п'ятсот учасників з цілої України вартує того, щоб навіть в таких експрес-форс-мажорних обставинах приймати цей фестиваль. Бо чому прийняли? Тому що ми знаємо, що нашій надвірні пасують такі заходи, бо надвірна сама така яскрава, барвиста, щедра, щира на емоції. Цей захід нам дуже пасує. І ми десь маємо вже певні якісь домовленості про перспективи наші, про наступний рік. Будемо старатися, щоб наша громада бачила, що найкращі зразки народної хореографії, бо це вселяє надію і об'єднує.
Танець – це мова тіла, це зручний спосіб виразити свої емоції та почуття і до того ж заявити про рідний край, особливо у час війни.